Робіку, прокидайся!
Давай, Робіку, підйом.
Робіку, прокидайся!
Робіку, прокидайся.
Я не сплю, я не сплю. Ох, усім привіт, дітоботи. Ох, я саме мав денний сон.
Пробач, Робіку, чому ти так стомився?
Чому ти так стомився?
Розумієте, бути роботом часом дуже складно. Кожен чекає, що ти знатимеш відповіді на усі питання. Ну, наприклад, коли свині полетять.
А, це дійсно питаннячко.
Чи дійсно Шаламбалам вдало впав? І чи це трапилося влітку?
Я навіть не знаю.
А от іще, яка швидкість польоту ластівки?
Що? Стривай, я цього не знаю.
І я не знаю.
Спокійно, спокійно. Відповідь приблизно 32 кілометри на годину.
О!
Краще зберегти це у пам'ять, я думаю.
Дякуємо, Робіку, що б ми без тебе робили?
Дякуємо, Робіку.
Коротше кажучи, якщо хтось ставить питання, я маю не спати, бути напоготові з готовою відповіддю.
Робіку, а ще не час для сьогоднішнього супервірша?
Чудове питання. Саме так. Зараз прочитаємо. 1 Петра 3:15 каже: «А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що у вас, з лагідністю та з острахом». Ми, християни, маємо бути готовими пояснити, чому ми живемо так, як живемо, і віримо в те, що віримо. Ми живемо з вірою, якої світ не має, з непохитною надією на те, що Бог вірний та виконає те, що обіцяв. Коли ми живемо таким чином, у людей з'являються питання, тому ми маємо бути готовими до відповідей,
А до яких відповідей?
у яких ви пояснюєте свою віру, переконання та причини вашої надії на Ісуса. Ми можемо ділитися вченням Ісуса, власним досвідом, як Він відповів на молитву або здійснив чудо у вашому житті, або як наша віра у Христа змінила нас.
А якщо в мене немає відповіді?
Якщо хтось ставить вам питання, на яке ви не знаєте відповіді, це нормально. Скажіть правду, що у вас зараз немає відповіді. Але ви дізнаєтеся і відповісте пізніше, а можна також надихнути їх особисто почитати Біблію.
О, скажіть їм завантажити біблійний застосунок.
Суперкнига!
Так.
Насамперед, відповідайте на кожне питання м'яко та з повагою. Будьте готові слухати інших та відповідати на питання з добротою. Пам'ятайте, найголовніший спосіб показати людям, що ми послідовники Христа – це наш спосіб життя.
Щоб дізнатися більше про те, як віруючому в Ісуса ділитися надією, завантажуйте біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому можна читати святе письмо і дивитися безкоштовні серії мультики і грати у захоплюючі ігри. Бувайте!